Ми тим часом поговоримо про виборчі перегони у Сполучених Штатах. Вони в самому розпалі. Вже за кілька днів, 27 червня, відбудуться перші дебати між головними претендентами на президентське крісло Джо Байден та Дональд Трамп. Вони пройдуть у студії телеканалу в Атланті, триватимуть 90 хвилин і включатимуть дві рекламні паузи. Байден представлятиме республіканську партію, Трамп, очевидно, демократичну. Нині обоє намагаються змалювати свого опонента непридатним до роботи. Джо Байден спробує притягнути Трампа до відповідальності, зосередивши увагу на кримінальних обвинуваченнях проти нього. Трамп натомість прагне запевнити виборців, що він може бути стійкішим і ефективнішим лідером для Америки.
Владислав ФАРАПОНОВ, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз Україна», долучається до нашого ефіру. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, теледебати у Сполучених Штатах Америки. Розкажіть, будь ласка, як вони там відбуваються, чи є які правила, чи є які обмеження і як вони впливають на рейтинги кандидатів?
Дивіться, я би сказав, що є три важливих тези для нас. Перше, що це безпрецедентний випадок, коли дебати проходять ще до формального завершення праймеріз. Тобто, зазвичай як це відбувається? Завершується праймеріз, проходять конвенції, тобто це урочисті такі з'їзди партій, де вони офіційно висувають того чи іншого кандидата в президенти і віце-президенти. І, відповідно, лише потім, там, у вересні, в жовтні, да, до виборів у листопаді, проходять, як правило, декілька раундів дебатів. У 2020-му їх було, наприклад, два, тому що на один з них один з кандидатів не погодився пройти. Там зазвичай таких раундів три. І це вперше, що обидва кандидати, ну, звісно, які з там ймовірністю 100% здобудуть номінації, але вони, як то кажуть, будуть насправді зустрічатися до формального завершення праймеріз. Тому це новація, це, відповідно, згода, скажімо так, цих кандидатів. Це не обов'язкові дебати. Умовно, якби хтось там захворів, не прийшов, нічого б, ну, ніяких санкцій, скажімо так, не було би проти цих кандидатів. Але зазвичай такі дебати направлені на те, щоб, власне, познайомити ще раз аудиторію, да, що називається, широку громадськість, з якимись конкретними поглядами кандидатів на ті чи інші питання. Але я думаю, що в цьому випадку, насправді, особливо якоїсь новизни в цьому не буде, тому що всі вже давно знають, що каже Трамп, що каже Байден. Відповідно, обидва були президентами, да, тобто Трамп був президентом, Байден чинний президент. Тобто сказати, що це якісь там маловідомі люди, про яких ніхто не знає, і всі будуть дивитися і прислухатися, я не думаю. На жаль, я думаю, буде так, що відповідно будуть, очевидно, провокації з одного чи іншого боку, і це буде більше як шоу, але сказати, що там це якось вплине на фінальний результат, я не думаю, що можна, тому що американці вже давно визначилися, хто буде підтримувати демократів, чи будуть вони голосувати за Байдена, і з тих зареєстрованих республіканців, чи будуть вони голосувати за Трампа чи ні. Тому я не думаю, що суттєво ці дебати вплинуть на рейтинг, який може час від часу там коливатися плюс-мінус декілька відсотків в одну сторону чи в іншу. Але треба не забувати, що в Сполучених Штатах відсотки в цілому по країні не означають перемогу на виборах. Да? Це популярне голосування, воно не працює в Сполучених Штатах. Треба перемагати у більшості штатів і здобувати більшість в тому чи іншому штаті, за який теж буде боротися твій опонент, і треба набрати 270 голосів в системі голосування колегії виборників. Якщо це трапляється, людина стає президентом.
Ну, бачите, тут з цікавого, як мені видається, звичайно, аудиторія, зрештою американська, так само, як і ми з вами, добре знаємо, про що йтиметься і Джо Байдену, і Дональдові Трампу. Тому що саме вони скажуть, ну, це питання, знаєте, така таємниця Полішинеля, я би сказав. Але як вони це скажуть і де вони це скажуть, ось тут питання повстають. Тому що, якщо подивитися на сам формат дебатів, по-перше, це буде телеканал CNN, і це вже ця інформація має свою вагу. Це не є Fox News, це не є якийсь третій телеканал, це є CNN. І другий момент щодо формату. Опонентам вимикатимуть мікрофони. Вони вже погодились на цей такий додатковий пункт. Ну то чи важить ось ця інформація бодай щось про те, де ці дебати проходитимуть, в ефірі якого каналу, ну і, власне, як виглядатиме формат?
Абсолютно важить, Олеже, абсолютно підтримую. Але тут є теж такий нюанс, що, наприклад, на праймеріз деякі дебати республіканців, скажімо так, модераторами цих дебатів були представники проконсервативних телеканалів, наприклад, да, і телевізійних мереж. Тому тут це питання таке дискусійне, тобто уже насправді був прецедент і в цій виборчій кампанії, що фактично там республіканські кандидати погоджувались на те, щоб модерували там дебати на праймеріз, наприклад, представники іншого табору, да, скажімо так. Тому тут це теж цікаво, тому що це все ж таки вже дебати між майже визначеними кандидатами від партій. Але оцей момент щодо мікрофонів, я думаю, теж він спричинений досвідом 2020 року, коли були дебати між Трампом і Байденом, і часто так трапляється загалом на дебатах, коли модератори просто не можуть докричатися до тих, хто дебатує, власне, не можуть поставити питання, тому що вони постійно коментують те, що каже інша сторона і так далі. Але подивимося, це буде цікаво. Там зазвичай в цілому достатньо така на середньому рівні, я би сказав, увага до дебатів з боку американців. І, звісно, це з часом змінюється, тобто все більше, все більше людей дивиться ці дебати, якщо не повністю, то принаймні частини. І ну, подивимося, наскільки зміниться рейтинг, але, повторюся, я не думаю, що він суттєво там може змінитися от саме після теледебатів, цих теледебатів, тому що ще достатньо часу до самого голосування.
Пане Владиславе, досить резонансні заяви від колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа ми чуємо останнім часом. Від тієї заяви, що він, як стане президентом, припинить війну за добу. І от чергова заява: через наміри Києва приєднатись до НАТО почалась війна в Україні. Про це заявив Дональд Трамп. Мовляв, Байден не мав обіцяти Україні членства у Альянсі. На що спрямовані ці заяви і чому Дональд Трамп їх озвучує зараз?
Я думаю, що найголовніша мета – це показати, в чому він відрізняється від Байдена кардинально. Да? Тобто, там, хоча мені здається, що, в принципі, де якраз хто-хто, а Джо Байден і насправді особливо і не обіцяв Україні членство в НАТО, да? Принаймні публічно. Тому, звісно, це такий прийом, який направлений на те, щоб показати повністю, в чому Трамп суттєво відрізняється від Байдена, і, зокрема, у міжнародній політиці, у підході до міжнародних союзників, да, до таких альянсів, як НАТО і так далі. Але я не думаю, що це там свідчить про те, що там Трамп збирається, наприклад, якщо стане президентом, виходити з НАТО. Це якраз стосується, по суті, українсько-американських відносин і можливої там зміни у американській політиці там стосовно російсько-української війни. Але знову ж таки, ми повинні не забувати, коли чуємо ці заяви, що хоча і президент є головою виконавчої гілки влади в Сполучених Штатах, він не є однією особою, яка приймає рішення. Ще є Конгрес, і, відповідно, з опозицією або зі власною партією треба буде рахуватися. Тому, коли ми чуємо ці заяви, я б дуже хотів, щоб ми пам'ятали, що це не Росія, там, це не авторитарний режим, да, у Сполучених Штатах. Тому так, це може прозвучати на даному етапі, але це не означає, що саме такі рішення будуть там ухвалені в перший або другий день президентства, можливого президентства Трампа.
Ну, але в такому разі, як на це реагуватимуть, чи матиме це вагу? Бо для нас, очевидно, це є питання номер один. Тут фігурує Київ, тут фігурує Україна і наша подальша перспектива. Для американців, які голосуватимуть, яким чином це відіб'ється, те, про що Трамп сказав?
Ну, тут, я думаю, декілька моментів направлені на це, тому що, перше, Трамп намагається показати, що не буде ось цього фінансування для російсько-української війни. Да? Тобто саме в такому формулюванні це може впливати на думку американців. Тобто вони умовно це читають так, що окей, не буде допомоги Україні, буде більше коштів лишатися у Сполучених Штатах. І це те, що хочуть чути і трампісти, і республіканці. Тобто більше увага загалом на внутрішній політиці, наприклад, таке питання, як кордон і так далі. Тому, в принципі, я думаю, що це такі заяви, вони направлені насамперед на це, і знову ж таки показати, чому треба голосувати за Трампа, що значить це буде абсолютно інакший вид, інакший тип президентства, ніж це було при Джо Байдені, і, зокрема, використовуючи ось таку доволі непопулярну і так риторику серед республіканців там стосовно зовнішньої допомоги і так далі.
Дякуємо. Нагадаємо, Владислав ФАРАПОНОВ, голова Інституту американістики, з нами на зв'язку, аналітик Інтерньюз Україна.